Слава Україні, друзі! Їдемо з роботи. Дзвонить друг, що пробує орати на своєму потужному тракторі Т двадцять п'ять в нього. Їдемо, заїдемо, подивимося, як скиба сипеться. Чи нормально, чи не дуже. Зараз глянемо. Приїхав я до колеги, чую, десь там Т двадцять п'ять рветься на гору. Ще наразі його не видно, зараз будемо бачили його. Так, тут у нас є така кладка. У нас тою кладкою не піти донизу. Опа! Так, тачку припаркували. Трошки погане місце, звісно, но що зробиш? Вривається наш Т двадцять п'ять наверх. Ще не були фарами, але не видно було. О, зараз ми до нього підійдемо. Прибігли ми до нашого течика. Такий апарат. Чесно кажучи, такий намати на господарстві, то є класна штука. Чи міжрядку робити, чи кропити. І великий трактор не треба перезувати. Плужок на два корпуса. Оба. Стяжечки, все як має бути. Плужок сипе файно, докидає все. Колесо закриває. Все як має бути.
Пішов наш тракторець. Гарно. Гарно досить йому виходить. Ну, що скажеш, тракторист? Тракторист як тракторист. У нас тут такі краєвиди. О, там далеко стоїть моя машина на фарах. Чесно кажучи, такий тракторець в гарному стані, в хорошому коштує як, коштує як добрий Мтз. За ним багато хто шукає. То класна штука такий мати вдома. Але як допоміжний трактор. Як основний, хіба що коли ти не маєш багато полів, тоді так. Коли у тебе декілька гектарів, ну, ним буде тяжко робити. Більше нього повітряне охолодження, буде грітися. Так, що там наш Василько доїхав до кінця. Доїхав до кінця, зараз буде розвертатися. А у нас знову вечір, знову вітер. Осінь, що скажеш, що скажеш, осінь. Що, друзі, не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі. Іскри з вихлопної летять. О, то є штука.
Ваші лайки, коментарі і підписка допомагають розвивати канал, мотивують мене знімати більше відео. Сподіваюся, вони є цікаві комусь. Такі відео про життя в селі, про роботу в селі. Так що, дякую.